Сьогодні історія автора каналу стосуватиметься теми, хто ж такі шизофреніки і чому вони живуть відмінне від звичайного життя людини життя. Найбільше тему про так звану хворобу шизофренії автор каналу постарався викласти в книзі «Шизофренії не існує», яку також в аудіоформаті виклав у своєму YouTube каналі. У цій же історії він розповість про свій досвід і про те, якими очима, якими умами бачать і розуміють цей світ люди, до яких сутності втрутилися в мислення та змусили думати не свої думки. Для початку навіть сама тема того, що голоси в голові людини не вигадуються, а створюються іншою формою життя, яке підселяється до людини і хоче проживати життя спільно з людиною, а по можливості, якщо вдається залякати, то зовсім замістити його собою. Навіть сама ця тема може далекими людьми від цього піднятися на сміх, сприйматися як фантазія, вигадки. І що ще гірше, визвати невиправданий хейт, коли люди, які звикли йти за натовпом, не задаючи зайвих питань і не вивчаючи світ навколо себе, звикли мислити шаблонно і таким чином, щоб не відрізнятися від загальної маси людей. І при цьому якраз загальна маса людей і обманута шизофрениками при владі, яка вміло, маючи знання про цей світ та існування іншої форми життя, всіма цими людьми із загальної маси маніпулюють, контролюють і відводять їхнє розуміння своїми поставленими підконтрольними людьми в те русло, куди їм вигідно в той чи інший момент. Так ось, щодо досвіду. Автор каналу за своїми спостереженнями життя, зіткнувшись із штучним впливом на себе іншої форми життя, став розуміти і помічати багато з чого, що приховано від людей. Виявилося, що якщо трохи погратися фантазією та подивитися на звичайні речі, якими користується в житті кожна людина, то можна сказати, мало хто обійшов увагою, наприклад, голлівудські фільми про супергероїв. У цій історії, наприклад, візьмемо фільми про Людей Ікс, де в нібито вигаданому всесвіті на одній території живуть і прості люди, і люди-мутанти, які мають будь-які здібності, причому особливості у кожного мутанта свої. Так от, звичайно, кінематограф, відображаючи розповіді авторів цих коміксів руками сценаристів і режисерів, роблять картинку на екрані настільки фантастичною, що в реальність такого навряд чи хтось ще довго зможе повірити, та й насправді все дійсно не так. Але сам факт існування в цьому світі подібних історій повинен мати якийсь початок, і звідкись всі ці вигадки людиною вигадуються. І потім через творчий підхід до своєї вигадки у щасливих випадках все це доходить до високобюджетних касових фільмів у кінотеатрах по всьому світу. Задумаємося, чому людина більше схожа на супергероя-мутанта, ніж на просту людину без будь-якої яскраво виражених талантів і надможливостей. Наприклад, ті люди, які займаються езотерикою, знають, що людина має 7 тонких тіл, включаючи фізичне тіло. І нехай це науково не доведено, всі тексти і давнини, і середньовіччя, і сучасні писання говорять тільки про те, що дуже багато людей у своєму житті стикалися з цим питанням, і вони, кожен з них, якщо писав книгу, то наводив незаперечні за змістом докази існування таких тонких тіл у кожної людини. Тоді чому ви зараз, слухаючи цю історію, посміхаєтесь і думаєте, що це чергова маячня ще однієї божевільної людини, коли вона стверджує, що шизофреники при владі, які знають про магію та можливості людини відповідно до навчань в езотериці, свідомо приховують від загальної маси людей їх приховані можливості, які можуть вразити та вразити кожного та вивести ваше життя на такий рівень, коли вам буде дуже цікаво проживати своє життя у кожному його моменті. Так ось, інша форма життя, приховуючи своє існування, приховано впливає на людину, знаючи про таємні можливості людини, і тому так багато варіантів і відгалужень людей в них, так званих дарах, коли раптом у людини відкриваються якісь можливості, і вони починають бачити духів, привидів, бісів, демонів, бачити різні енергії, бачити ауру людини, бачити проекції світів цих тонких тіл, які є в людині і які так чи інакше з ними контактують, бачити видіння, чути голоси, бачити знаки, бачити предмети чи речі, які не бачать інші, та багато іншого, з чим стикаються люди, які відчинили двері в потойбічний світ. При цьому одних людей, не знаючи, що з ними відбувається, дуже легко обдурити, залякати, зашантажувати і навіяти, що він хворий на шизофренію, якому потрібне лікування, а інші люди, стикаючись з іншою формою життя, можуть мати інший варіант розвитку подій. Наприклад, якщо група вже підконтрольних людей цим сутностям, нападаючи на чергову жертву, змусить її вступити у свою секту, беззаперечно виконуючи вказівки, які вони чують по нечутному чату для зв'язку, то така людина може стати будь-ким для того, щоб ця мережа підпільних сатаністів продовжувала зростати, поширюватися і мати вплив на суспільство, яке живе поблизу. Ще така людина може стати ворожкою або чаклуном, до якого приходять люди, які хочуть стати знаменитими і укладають безпосередньо контракти з дьяволом та отримують бажане. Плата за що буває різною, і про це у наступних історіях. Автор каналу за своїм досвідом може стверджувати, що при дії іншої форми життя на людину її можливості та функції можуть змінюватися. Зокрема, всі ці історії про вампірів, перевертнів, відьом на мітлах та інші прийняті вважати міфічні історії давнини – це не вигадка, а реальність для цього прихована від людського ока суспільства.
Коли впливають на людину та розвивають їх можливості, виходячи з тих чи інших даних людини, які у кожного індивідуальні, тобто що очі як продовження мозку починають показувати людині доповнену реальність того, що бачать прості очі людини довкола себе. Ось тут і можна сказати, що шизофреники, які такими не вважаються автором каналу, можуть бачити світ по-різному, причому кожному відкривається не завжди однаково і завжди так, що можна зібрати доказову базу про цей доповнений світ. Ні. Автору каналу зустрічалися люди, які застигали, дивлячись на нього, та їх погляд був спрямований на нього таким чином, що було недвозначно зрозуміло, що вони бачать. При цьому одна жінка вдивлялася йому на пальці, ніби побачила там, наприклад, гарне дороге кільце, коли на руці автор каналу нічого не мав. Інший чоловік, перебуваючи в магазині, робив свої справи та покупки і ні на кого не звертав увагу. А коли автор каналу пройшов повз, то було видно, що його зір побачив щось таке незвичайне, від чого він завмер весь у увазі і довго не відривався поглядом від нього. Також був випадок, коли жінка проходила повз зі своєю дитиною. Було зрозуміло, що дитина захоплено її розпитувала про те, що бачить її мама. І як зрозумів автор каналу, у жінки з'явилася можливість бачити кольори ауру людей. І вона йшла і розповідала дитині, хто з перехожих з яким кольором аури бачиться в її очах. Пройшовши повз автора каналу, вона також визначила і його колір аури теж. Одна бабуся з очима молодого 20-річного підлітка, коли вони сяють, горять і радіють життю, раптом, проходячи повз, застигла увагою на місці трохи вище голови автору каналу. І було зрозуміло, що ця бабуся бачить щось таке. І було зрозуміло, що ця бабуся бачить щось таке, чого не бачить решта людей. Приблизно те саме сталося з автором каналу в церкві, коли хлопчик-підліток, подивившись йому вище голови і побачивши там щось, ледве стримав сміх. І це в церкві, куди люди приходять не розповідати анекдоти, при цьому з зачіскою у мене було все добре. Інший випадок був, коли молодий хлопець військовий, пройшовши повз авто, в якій автор каналу сидів сам, став хреститися, ніби побачив для себе щось таке, що його налякало і навело на думку, що його зір йому показує доповнену реальність від лукавого. І він пішов далі своєю дорогою з чітким розумінням, що потрібно шукати від цього захисту у Бога. І це невеликий приклад того, з чим зіткнувся автор каналу на своєму досвіді. Коли автор каналу почав вивчати це питання в інтернеті та на інших прикладах людей, які розповідали свої історії, то він був приголомшений, скільки зараз таких людей Ікс у війну з'явилося, які щось бачать, щось чують, і такі, з якими щось трапляється паранормальне.
І таке, в яке прийнято не вірити та приймати або за шизофренію, або за розіграш, або за фантазію людини, коли під страхом людина схильна перебільшувати все те, що з нею відбувається. Розкрити в коротких історіях усю тему того, що можливості людини в цьому світі приховані, і при цьому вони величезні, неможливо. Тож залишу продовження цієї теми на наступній історії. І коли автору каналу вдаватиметься виходити з-під впливу демонічної групи підконтрольних сутностям людей, яка блокує його чорною магією, спецслужбами та впливом на нього іншою формою життя, він знову і знову викладатиме історії зі свого життя.